Самчиківський розпис як національне надбання. Цей вид мистецтва вже давно завоював популярність не лише в Україні, а й за її межами. До Дня Незалежності художник Сергій Касьянов відкрив свою другу персональну виставку на картинах «Унікальні візерунки».
У цій галузі з 10-го року, а вже безпосередньо самі роботи малюю з 12-го року. Тут в мене є такі роботи, які десь 13-14 рік. Ну, по суті, початок, і тут вже оці менші, це оцей формат менший, 30 на 40, це я зробив цей рік за 2 місяці, 30 картин.
Самчиківським розписом в нашій області займається лише 6 майстрів. Проте умільці завжди проводять навчання, аби популяризувати це мистецтво серед молоді.
У нас буде відбуватися майстер-клас для всіх бажаючих, для дітей, для дорослих, які зможуть самі створити ось таку красу, наш елемент нематеріальної культурної спадщини.
Митцям у час війни нелегко творити, зізнається Сергій Касьянов. Проте вірить, його картини допоможуть впоратись із негативними емоціями під час війни усім, хто завітає на виставку.
Був період, що я не робив взагалі нічого. От просто такий період, що от оце все на головою, а ще як у нас над хатою літає оце на старкон, то не хочеться нічого робити, десь заховатися. Але ми мусимо це бороти якось. І працюємо.
Понад 50 картин художника розміщені у науково-методичному центрі культури та мистецтв. Триватиме виставка до середини вересня.